Чайка здійметься над Дніпром. Принаймні наразі робиться все необхідне, аби у Цюрупинську з'явився Олімпійський центр підготовки спортсменів з водних видів спорту. Так, у рамках проведення сьомого міжнародного інвестиційного форуму «Таврійські горизонти», що проходив в Новій Каховці, був підписаний меморандум про співробітництво між облдержадміністрацією і Міністерством молоді та спорту. Нагадаємо, перебуваючи у 2011-му з робочим візитом на Херсонщині, президент Віктор Янукович ініціював розгляд проекту створення водного комплексу. Починаючи з квітня цього року, задумане почало втілюватись у життя.
Наши спортсмены сейчас тренируются за рубежом, то есть они вывозят валюту, мы тратим эти деньги наши для того, чтобы они занимались там. Очень серьезно подходили к выбору места, где бы нам выбрать вот такую базу, потому что в Украине у нас баз нету для водных видов спорта, для академической гребли. Поэтому было проанализировано очень много. Я говорю, мы ездили по всей Украине с спортсменами, мы созванивались с теми спортсменами, которые еще выступали за сборную Советского Союза, которые приезжали сюда именно непосредственно. Мы приглашали фахівців, которые, так сказать, нам порекомендовали это все. И было выбрано именно это место в Цюрупинске.
Обирали, обирали, а дискусія щодо розміщення центру точиться і досі. На початку будівництво планувалося недалеко від автомагістралі, що веде на Крим. Та, врахувавши велику загазованість, вирішили зводити напроти набережної на острові біля річки Чайка. Територія проекту 25 гектарів, вартість 180 мільйонів гривень. Немалі кошти. За свідченням фахівців, їх можна було б витратити значно менше, почавши будівництво в Голій пристані. Чому? По-перше, там до берега підведені всі необхідні комунікації, чого немає в Цюрупинську. Тим паче поряд багняна лікарня. Та, як нам повідомили в управлінні молоді та спорту облдержадміністрації, забудовники виконували позицію замовника, тобто міністерства. А поки про масштабність проекту.
К проекту привлекаются известные голландские специалисты, которые уже построили не один объект мировой. Нам нужно объект действительно мирового класса для того, чтобы наши олимпийцы, не только олимпийская сборная, а так занималась, а также проводили чемпионаты Украины, чемпионаты Европы, чемпионаты мира здесь и тренировочные процессы. Значит, это очень важно. Но еще мы ставим такие условия, чтобы эта база была самоокупаемая, то есть она не была на дотации государства, на дотации местных властей. Почему? Потому что, ну, сейчас уже в мире такие требования.
Ставлять забудовники світові вимоги й до створення самого водного комплексу: басейн для стрибків у воду, багатофункціональний ігровий зал, стадіон, готель, сучасний медичний центр для відновлення спортсменів, дворівневий конференц-зал, паркова зона. Все це, зі слів головного архітектора Херсона Григорія Ходіна, обіцяють вмістити на території майбутнього водного центру. Окрім того, до 500 чоловік отримують можливість цілий рік одночасно проводити тренування з легкої атлетики та водних видів спорту.
Архитектурный образ этого здания, он был запроектирован и задуман как стремительно летящая над поверхностью Днепра белая чайка.
Ну, что должно символизировать стремительность наших гребцов, наших лодок на соревнованиях.
Чого-чого, а стрімкості спортсменам Херсонщини на змаганнях вистачає. За роки незалежності гребці вибороли більше 200 медалей різного гатунку. На Всесвітній літній універсіаді 2013 наші атлети показали рекордний результат – 8 срібних та 2 бронзові нагороди, з яких 9 у академічному веслуванні. У цій же дисципліні паралімпійка Катерина Морозова на чемпіонаті світу у Кореї зайняла перше місце. Здобутки є, умов для тренування немає. За статистикою управління молоді та спорту, станом на початок цього року у Херсоні діє лише одна веслувальна та 5 водноспортивних баз. За басейни взагалі годі казати, вони є, але здебільшого у приватній власності. Отож, поява Олімпійського центру водних видів спорту ой як необхідна. Та готувати весла і плавки ще зарано. Будівництво комплексу планують завершити аж у 2016-му. На сьогодні виконаний ескізний проект. До кінця цього року заплановано завершення проектних робіт.